У 2027 році має освіта стати реформованою. Як це буде? Давайте почнемо з основних таких моментів реформи тезово.
Мені дуже подобається, як ви говорите, освіта реформована. Це звучить навіть не дуже позитивно <laughs> насправді. А ми справді живемо у реформі нової української школи, живемо вже багато років, тому час від часу насправді виникають хвилі, чи то супротиву, чи то скоріше нерозуміння суспільного до того, куди ми рухаємося. Отже, по суті, реформа нової української школи почалася вже давно. Наші нушенята, як ми їх називаємо, вже у 8 класі. Є експериментальні класи на рік старші, але загалом, по суті, вся Україна з перших по 8 класи навчається за програмою нової української школи. Що це означає? Загалом. Підхід суперпроєвропейський, суперпроцивілізований, я би сказала. Так? Тобто ми розділяємо на три такі елементи всю освіту. У нас є початкова школа, очевидно, чим повинна бути початкова школа? Це яскраве освітнє середовище, це можливість відпочити, плавно перейти, адаптуватися після садочка або ж після дому, якщо діти до садочку не ходили, підготуватися до освіти, до навчання. До прикладу, якщо ми вивчаємо камера, нехай буде. От дітям показали камеру, то на математиці камери будуть рахувати, на українській мові будуть слово камера будуть відміняти, а на англійській будуть вчити, яким чином перекласти правильно. Далі у нас є базова школа, те, що ми називаємо гімназією. Гімназійними класами це з 5 по 9 класи. Вона дає універсальну освіту, тобто з 5 по 9 клас іде поглиблене вивчення таке універсальних дисциплін, всіх, які, по суті, ми з вами вчили. А далі є найцікавіше, те, що планується, що ще не запрацювало, запрацює у 27-му році, власне, про що ви сказали, так? Тобто з 27-го року наші нушенята, нушики мають піти у профільну школу, тобто в 10 клас. Що таке профільна школа? З 10 по 12 клас діти будуть навчатися за різними профілями відповідно до того, яку освітню траєкторію вони обрали для себе в майбутньому. Тобто, якщо діти планують навчатися в медичному інституті, університеті чи, до прикладу, на біології, на хімії за спеціальністю, то логічно, що їм потрібно до цього готуватися. Так? От ми з вами зараз знаходимося у ліцеї медичного профілю. Це заклад, який вже 30 років працює як власний медичний ліцей. Тут є багато хімії, багато біології, багато тих дисциплін, які допоможуть, коли ти будеш навчатися вже в медичному університеті. Чому такий підхід є хорошим з точки зору дітей? Тому що Ну, давайте так, на неформальність вертаємося на нашу історію. Згадайте, коли ми з вами чи панове оператори от знаходимося десь в якійсь компанії, ну, певно, раз в житті точно ми чули історію по типу, ну, я ж пішов працювати правником, навіщо мені стільки було математики? Чи, до прикладу, я оператор, навіщо мені була та органічна хімія? Ну і такого різного багато, так?
Угу.
Тобто я хочу стати медиком, я хочу стати економістом, а мене навантажують дисциплінами, яких можна було трішечки менше, а дати мені поглиблено дисципліни, які мені потрібні. Це саме та історія. Тобто профільні ліцеї збирають між собою дітей, які визначено знають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
Давайте так, те, що, в принципі, і турбує батьків, на практиці. Дитина, наприклад, у 6 класі зараз, і це ліцей, який буде для старших класів. Що буде відбуватися? Куди піде дитина? Ну, тобто, як розділять, грубо дуже кажучи, школу?
Ніхто не буде нікого ділити. Після 9 класу діти будуть визначатися з батьками, куди вони далі вступають. А для цього насправді є дуже класний інструмент, який починають у громадах тестувати, який буде повноцінно працювати з наступного року у всіх закладах освіти, так нам обіцяє Міністерство освіти, це кар'єрний радник. Тобто у кожному закладі освіти буде один або кілька фахівців, в залежності від величини закладу освіти, який буде індивідуально працювати з дитиною для того, щоб визначити, а власне до чого є схильності. Якщо, до прикладу, нині це школа з 1 по 11 клас, а в майбутньому там будуть тільки 10, 11, 12 класи, що робити батькам?
Так.
Нічого не робити батькам, тому що ми в реформі, але ми вважаємо, що найважливіше, що ми повинні забезпечити, тим паче у цей час, це спокій, безпеку дітей. А отже, ті діти, які навчаються вже в закладі освіти, вони перейдуть до наступного класу, потім ще до наступного класу, поки вони не завершать заклад освіти або після 9 класу не оберуть іншу освітню категорію, перепрошую, траєкторію, не перейдуть до іншого закладу освіти.
А тепер давайте поговоримо про профілі. Спершу, взагалі, які профілі є.
Так, профілі є всі. Все, що нас просить забезпечити міністерство, ми зобов'язані як орган виконавчої влади забезпечити всі, по суті, профілі, які можливі, в принципі.
Угу.
Єдине, що ми не забезпечуємо нашою середньою освітою в Чернівцях і насправді не вбачаємо можливості забезпечити поки що, можливо, це зміниться, це культурний напрямок. До прикладу, філологія може бути українська, може бути іноземна, може бути IT-напрямок, може бути медичний, може бути біологічний, математичний.
Угу.
По суті, трішки інакше зараз буде формуватися оцей профіль. Тобто, якщо раніше нам говорили, Два класи на паралелі 10 класів і три профілі. Тепер нам говорять про те, що це 4 класи має бути на паралелі, для того, щоб можна було вибір дисциплін між групами різних класів обирати, для того, щоб ефективніше діти могли навчатися і більш спеціалізовано. Але в нас є три, так би мовити, кластери. А це філологічний, природничий і STEM напрямок. Відповідно, може бути монопрофільний ліцей, якщо з одного кластеру обирає, або багатопрофільний, якщо він вибирає між різними.
Тобто не буде так, що один ліцей, один профіль?
Ні, категорично не може бути. В закладі повинно бути як мінімум три профілі. Тобто, якщо ми умовно говоримо про заклад, в якому знаходимося ми, то це не може бути тільки хімічний профіль. Це має бути хімічний, може бути хіміко-біологічний, може бути медичний.
Скажіть, а скільки у Чернівцях загалом буде ліцеїв і гімназій? Чи це вже відомо?
Ми можемо говорити про те, що є сьогодні. В Чернівцях є 45 закладів загальної середньої освіти, з них 21 гімназія, тобто ті заклади, які надають послуги освітні з 1 по 9 клас, і є 24 ліцеї. 23 – це, по суті, те, що ми говоримо, профільний військово-спортивний ліцей, він просто не вважається академічним, він працює за своїм окремим положенням. У нас запитують часто, а навіщо, чому ви реформували в 22-23 році, робили заклади ліцеями, як ви знали, що вони потім не будуть ліцеями? Не знали. Тому що все, що ми робили в 22-23 році, починаючи з 21-му, ми робили відповідно до нормативки, яка існувала тоді. Тобто ми нині говоримо з вами про 24 ліцеї, і в нас в громаді 49 класів десятих. Але нині ми вже живемо у умовах, коли правила гри дуже часто змінюються, і інколи вони як грім серед ясного неба для нас всіх, не тільки для батьків. І такою зміною була вимога трішечки вже більше, ніж рік тому, змінити мережу ліцеїв. У нас немає такої ситуації, як всюди в Україні. Ви йдете по вулиці, заклад загальної середньої освіти, загальноосвітня школа, так, номер 25. У нас їх немає, у нас ліцеї і гімназії. Тому очевидно, що 49 класів, якщо є десятих, то нині це вже мова не про 24 ліцеї, а про 12 ліцеїв. А чи це правильно? Певно, що так. Тому що якщо в нас була школа, так, як ми називаємо заклад, а потім просто поміняли табличку, написали ліцей, але після цього діти всі, які навчались в 9 класах, пішли до 10 класу, то це не про реформу, це про зміну табличок. Чому? Теж поясню, тому що насправді, давайте відверто, ми всі вчилися в школі. Якщо ми в перший клас прийшли 3 класи чи 2 класи, давайте 2, 60 учнів, і ми умовно 9 клас завершуємо 60 учнів, а 10 клас ми вже говоримо про профілі, наприклад, фізико-математичний, економічний, так як я навчалася в тому закладі, де я навчалася.
А то в нас що, раптом всі такі талановиті з математики стали в 9 класі, всі 60 дітей автоматично переходять в 10 клас. Ці діти мали би вибрати далі заклад освіти, який буде розвивати їхні таланти і давати їм можливості для навчання у вищих закладах.
А чи буде у Чернівцях заклад, де будуть навчатися діти з 1 по 12 клас? Чи це взагалі неможливо?
Відповідно до санрегламенту, навіть санітарного регламенту, це не ок. А чому? Тому що очевидно, що середовище освітнє для малят, перші, четверті класи, і для старших дітей воно є абсолютно різними. Навіть підхід до оформлення стін, до організації даруйте вбиралень чи їдалень, він повинен бути іншим, тому що це абсолютно різні підходи. Ми весь час жартуємо, що є різні законопроекти зареєстровані, які є діаметрально протилежними. Тобто нині ми ще не розуміємо, в яких умовах ми будемо працювати.
Угу.
Але навіть якби залишилася можливість навчатися від початкової до старшої, то тут виникає інша проблема. А, власне, кабінетний фонд, назвемо його так.
Угу.
Тому що якщо в нас 10, 11, 12 класів має бути по 4 класи на паралелі, умовно рахуємо по 30 дітей, а в нас зараз ліцеї мають по 2, тобто ми додаємо ще 2 класи в 10-х, в 11-х, а потім у нас ще 12 паралель на 4 класи.
Угу.
Ці класи ще діляться між собою. Де дітей посадити?
Угу. Тобто не може такого бути, що от велика школа і в одному корпусі там базова і старша, в іншому молодша, бо просто не вистачатиме місця.
Якби це були різні корпуси, так як ви говорите, то це можливо насправді, але винятки всі будуть затверджуватися міністерством.
Угу.
І, до прикладу, в нас з тих поки що, які ми малюємо планом закладів, які мали б бути ліцеями, є ліцеї, які будуть мати початкову школу.
Угу.
Є ті, які історично ніколи початкової школи не мали. Як перший, другий, третій ліцеї, вони ніколи не мали початкової школи, тому що вони як профільні заклади ще в 90-х роках створювалися. Але в нас є, до прикладу, школи нацменшин, і ми розуміємо, що ми не маємо як забрати можливість у цих дітей навчатися в цих закладах освіти. Тому, власне, ми їх будемо подавати як ті, які претендують на виняток.
А чи буде так, що, наприклад, якийсь заклад у Чернівцях буде лише школою для малят? Чи такого не може бути у реформі?
Може бути.
А буде таке?
Буде таке, <laughs> так. А зараз у нас іде мова про, я не буду зараз говорити, який, бо це зараз знов буде багато, багато руху в місті, але насправді ми найближчим часом на сесію винесемо проект рішення. У нас є заклад освіти, який дуже потужний, насправді.
Угу.
Він працює з 1 по 11 нині клас, але розуміємо, що початкову школу треба якимось чином кудись вивести. Але вона історично знаходиться в іншій будівлі і, в принципі, претензій немає ні в кого і жодних, і їх не може бути для того, щоб просто їх юридично іншою особою зробити.
Це буде юридично зареєстрована початкова школа номер 1, наприклад, так, чи якось інакше буде називатися, і буде ліцей з гімназією.
Ще знаємо, що два ліцеї у Чернівцях не будуть ліцеями, так, вони відмовилися, бо це ж заклад приймає рішення, наскільки я розумію. Це 4-й і 10-й, якщо я не помиляюся. Розкажіть про це, як це працює?
Трішки зовсім інакше. <laughs> У нас, як я вам вже сказала, нині є 24 ліцеї. По мережі, по кількості дітей, ті, які є сьогодні, може бути 12. Якщо 12, то стає гімназіями 12 ліцеїв. Можуть бути ще 10-й, 4-й ліцей ліцеями, ті, які нині є ліцеями. Але для того, щоб забезпечити можливість навчання дітей на паралелях 10-12 по тих 4 класи, треба було відмовитися від початкової школи. Не захотів цього робити педагогічний колектив, вони мають на це право. І було ухвалено таке рішення, і було розуміння, що краще на цих територіях забезпечити доступність, пішу доступність для малят малесеньких, а для старших дітей, по суті, є альтернативи, є можливість де навчатися. Назва закладу буде від найвищого ступеня надання освіти, який є. Тобто, якщо це гімназія, там може бути початкова школа. Вона називається гімназія з початковою школою. Так? Ліцей, він має структурні підрозділи, до прикладу, гімназії початкової школи, але він називається ліцеєм. Тому, відповідно, можуть бути ліцеї, маючи структурні підрозділи гімназії початкової, тобто з 1 по 12 клас, можуть бути ліцеї, які матимуть структурний підрозділ тільки гімназії, з 5 по 12, і можуть бути чисті, як ми їх називаємо, хоча так ніде не пише, ліцеї, які будуть надавати освіту тільки з 10 по 12 класи. Їх буде більше, їх не буде тільки 2, їх буде 4. По суті, це другий ліцей філософсько-правничого напрямку, це медичний ліцей, в якому ми знаходимося. Це п'ята колишня школа, нині 12-й ліцей, і шоста колишня школа – це 18-й ліцей. Що це означає? Це означає, що через певну кількість років там будуть тільки 10-12 класи. Але якщо говорити про те, хто швидше цього досягне, то швидше цього досягнуть якраз другий і третій ліцей. Чому? Тому що в них немає малят, в принципі. Вони просто не будуть робити донабори у базову школу. До прикладу, у другому філософсько-правовому ліцеї у нас є зараз, крім 10-11 класів, є ще 7 клас і 9, навіть 8-го немає, так? Тобто для того, щоб їм перейти в чистий, так би мовити, ліцей, їм потрібно пройти, ну, якщо це не рахувати, ще 2 роки. Те, що стосується 12-го і 18-го ліцею, на це піде багато років, тому що Як ми вже з вами говорили, ми не переводимо нікуди дітей. Я не знаю, у чиїй хворій свідомості взагалі з'явилася така думка і хто посмів, насправді посмів у таких важких умовах, не розібравшися в ситуації, навіть не проаналізувавши той проект рішення, який був ухвалений, поширити під час війни інформацію про те, що все, гвалт, дітям сказали з 1 по 9 клас, батькам сказали, що дітей потрібно переводити у інші заклади освіти. Тобто наступного року не набираються перші класи, і через рік не набираються перші класи. Таким чином нам на цей процес піде майже 10 років.
Хочеться на хвильку повернутися до профілів. Наскільки я розумію, заклад сам обирає профіль. Ну, каже, що я хочу бути, наш заклад хоче бути математичним, тому що, тому що. А чи у такому разі вистачить профілів на всіх? Тобто, чи буде там не 3 математичних і 7 гуманітарних, до прикладу?
Можу з вами і погодитися, і трішечки заперечити. Тобто і так, і ні. Заклад і самостійно пропонує, і ні. Чому ні? Тому що, звісно, заклади пропонують, які вони профілі можуть надавати, виходячи з того, який у них є найперше кадровий потенціал, яке в них є матеріально-технічне забезпечення. Ну, до прикладу, зараз ми знаходимося у STEM-лабораторії, так? Тобто вона вже тут є, її не потрібно буде облаштовувати в медичному ліцеї.
Угу.
Але місто, як засновник, має відповідальність за те, щоб, власне, забезпечити всі профілі у місті. Тому школи пропонують, ми, зважаючи на опитування дітей, які ми вже проводимо декілька років поспіль, розуміючи те, які є очікування яких профілів в майбутнє, ми це все по людинці, по окремому учню.
Угу. А як проводять ці опитування? Бо на сайті міністерства теж йдеться про те, що був запит суспільства на таку реформу. І цікаво, от як у Чернівцях саме це рахували.
От, власне, просто проводимо опитування, робимо анонімні чи відкриті опитування, звичайно, засобами сучасними, ніхто вже папірчики не заповнює, для того, щоб розуміти, які очікування дітей і батьків.
Угу.
Тобто це, ну, як мінімум, раз на рік ми точно проводимо такі опитування.
Угу.
Але теж, до речі, хочу зауважити, це важливо. Якщо ми нині говоримо про 12 ліцеїв, якщо ми нині говоримо про 4 чисті ліцеї, як ми говорили, це не означає, що так буде через 2 чи через 3 роки.
Угу.
Тому що перше, на що ми орієнтуємося, ми орієнтуємося на демографію. Нині демографія нам каже про те, що нам достатньо буде 12 ліцеїв для того, щоб охопити всіх дітей. На жаль, те, що ми бачимо по нашій мережі, починаючи з перших навіть по 9 класи, говорить про те, що ще кілька років у нас є велика кількість дітей на цих 12 ліцеїв. Але, на жаль, десь починаючи вже з 6-го, 5-го і вниз, так, до початкової школи, рухаючися класів, ми маємо, я би не хотіла казати демографічну яму, ми маємо такий добрячий демографічний прогин. І щороку ми набираємо все менше і менше першокласників, тобто ми аналізуємо Мережу дошкільних закладів, садочків старших груп, які наступного року мали би піти в школу, ми розуміємо, що їх кількість нині вже на 10 класів менша.
Угу. Є густозаселені райони Скальда, Південно-Кільцева. Наприклад, дитина вчиться у ліцеї, який, ну, буде вчитися у ліцеї, який природничий, вона хоче гуманітарний профіль.
Насправді, якщо говорити про ось ці відстані, то їх в місті ніде немає, ніде порушення немає. Я думаю, що це, мабуть, в 5-кілометровому доступності будуть всі заклади освіти. Звісно, окей, у нас є Чорнівка, яка є гімназією. Я розумію, коли би мешканці Чорнівки казали, що так нам до найближчої школи взагалі у місті треба добиратися 12 кілометрів. Рівно 12 кілометрів ми засікали. Але в Чорнівці цього питання не виникає. А в Чернівцях, де для того, щоб добратися від одного до іншого ліцею, треба 15 хвилин потратити чи 20 хвилин пішки, з'ясовується, що це складно.
А діти з приміських сіл будуть навчатися у Чернівцях?
Можуть. Можуть. Так, тобто ми не знаємо, чи будуть. Насправді знаємо, що будуть, тому що вони в перші класи навіть до нас ідуть. Можуть. Є така можливість, є таке право, звісно.
Що буде з укриттями? Чи прораховували це, щоб у нових ліцеях, у нових гімназіях вистачало місця на всіх?
Це теж одна з умов, що повинна бути відповідність укриттів, чи укриття взагалі повинні бути. Тому ті заклади освіти, які пропонуються як ліцеї академічні, то в них є достатня кількість в укриттях нині.
Чи є якась мінімальна кількість дітей, яка має навчатися у класі чи в ліцеї?
Так, як ми з вами вже говорили, на паралелях 10, 11, 12 класів має бути по 4 класи на паралелі. Нам рахують, доводять по 25 дітей в класі, певно, бо зручно рахувати, але насправді це невигідно ні закладу освіти 25 дітей, ані територіальним громадам. Чому?
А скільки вигідно?
28.
А чому так?
<laughs> Поясню, чому 28, тому що розрахункова кількість дітей у класі, це цифра, це не діти насправді, яка покривається субвенцією, окупність класу, так, субвенцію це 27,5. Ну, так виходить. Тобто, якщо є 27 дітей, то субвенція не покриває з державного бюджету, якщо 28, то вже покриває вартість класу, скажімо так. Це з точки зору фінансового забезпечення, але є ще інше питання – це якості освіти, коли є 28 дітей, від 28 і більше здійснюються поділи окремих дисциплін на підгрупи. А це означає, що діти можуть краще отримувати якісніший матеріал.
Чи будуть у середній школі іспити? От, наприклад, після 9 класу.
В принципі, передбачається так відбір дітей, але яким чином він може здійснюватись? Тобто, якщо школа має тільки 10-12 класи, в такому випадку всі діти, які хочуть вступити, вони проходять конкурсний відбір на ті місця, які є Забезпеченим. В тому випадку, якщо ліцей має структурний підрозділ гімназії, то відповідно до нашого положення про зарахування, відрахування, переведення дітей, вони зараховуються автоматично. Тобто діти просто переходять в 10 клас, а на кількість вільних місць може здійснюватися конкурсний відбір, якщо претендентів є більше, ніж місць.
Скажіть, як реформа вплине на педагогів у закладах? Чи не буде менше годин? Чи не буде там звільнень? Як це вплине?
Звільнень не буде, ну, принаймні в Чернівцях. У нас переважна кількість педагогів довантажена. Не мінімальна кількість годин, які повинні бути на ставку, 18, а цих годин є більше. Відповідно, по ставці будуть мати всі. З іншого боку, ми говоримо про одне місто. Давайте уявимо собі як закриту систему, в якій діти переміщаються між закладами освіти. Тобто аналогічно можуть робити вчителі. Тобто навіть виходячи за кількості дітей, ставки розподіляються. Форма передбачає не тільки конкурсний відбір на посаду керівника закладу освіти, але й конкурсний відбір педагогів, які будуть працювати в закладі освіти, який стає ліцеєм.
Тепер трохи поговоримо про кабінети, як ви сказали, кабінетний фонд. Чи будуть оновлювати? І якщо будуть, то чи у всіх нових школах, ну, назвемо по-старому школи?
Ми, в принципі, повинні оновлювати матеріально-технічну базу, і ми цим займаємося постійно. Зважаючи на те, що ми започаткували фінансову автономію закладів освіти в Чернівцях, я маю на увазі саме в Чернівцях започаткували, бо таких закладів не було з 22-го року починаючи, і закладам передаємо велику досить таку достатню, я би сказала, суму коштів, якою вони можуть самостійно розпоряджатися. До прикладу, на ремонти, то вони от, власне, роблять ремонти, але паралельно є ще дуже велика кількість грантів і субвенцій. От, власне, ця STEM-лабораторія була зроблена за кошти субвенцій, здається, в 2021 році. Передбачено, що повинні бути організовані STEM-лабораторії у старшій школі, ну і бажано, звичайно, в базовій теж. Тому ми всі гранти, які ми можемо подаватися, ми подаємо, ми їх виграємо. Всі субвенції, на які можна тільки податися, ми подаємося і переважно ми їх отримуємо.
Там лабораторія повинна бути у кожному ліцеї і гімназії, там, де є базова школа, чи тільки з оцим природничим, хімічним, там, медичним профілем? Кожній.
Ну, якщо ми говоримо про STEM, то STEM, але якщо ми, до прикладу, говоримо про філологічний профіль, то очевидно, що там може не бути ось такої лабораторії, але може бути і має бути лінгвофонний кабінет, так, для того, щоб діти могли свій профіль здобувати якісно.
Чи змінилися якось норми по облаштуванню кабінетів, ну, тобто класів? Чи нічого в цьому не міняється?
Змінилися підходи, які диктуються сучасністю, насправді. Тобто, якщо колись йшлося про дошку і крейду, то сьогодні ми говоримо про те, що намагаємося забезпечити всі, а як не всі, то більшість кабінетів мультимедією. Заклади освіти потребують тих же ж Сучасних підходів. Ну і доступність теж, до речі, останніми роками дуже, дуже вимогливо на неї звертають увагу, тому що, на жаль, у нас є дуже багато дітей з особливими освітніми потребами.
Ми говоримо про оновлення, але наскільки відсотків ще багато от роботи в цьому оновленні в місті?
Дуже багато. Дуже багато. Мені хотілося б сказати, що ми багато зробили. Ми багато зробили, нам залишилось ще дуже багато. З іншого боку, якщо говорити саме про оснащення кабінетів, звісно, хотілося б краще. Ми закуповуємо техніку комп'ютерну в одних закладах, поки дійшли до останніх, це вже застаріло.
Хто це фінансує? Місто чи з державного бюджету, чи разом? Як це відбувається?
В основному місто, але є субвенції з державного бюджету, які спрямовуються по окремих напрямках, окремі програми, які треба виконати умови, зайти, перемогти. Ну, але там є завжди співфінансування міста. Немаленьке – 25, 30, 40%.
Це стосується матеріально-технічної бази, а от педагоги теж повернемось, чи буде для них навчання?
Обов'язково постійно проводиться навчання. Так, ми ж говоримо про нову українську школу, сертифіковані навчання для того, як працювати з дітьми, як працювати з матеріалом, який інакше подається. Тому вчителі не залишаються поза увагою.
І хочеться також вам поставити таке запитання. На вашу думку, плюси і мінуси цієї реформи? От прямо у Чернівцях.
Я не можу казати прямо в Чернівцях. Я можу казати прямо в Україні, тому що нарешті ми відмовляємося від спадку Радянського Союзу.
Угу.
Насправді, от отої перші 11 класи всі на купу системи не лишається ніде в розвинутому світі, то тільки Росія, Білорусь. З іншого боку, профільна освіта. Я пройшла профільну освіту. Це, певно, був найкращий вибір в моєму житті, найправильніше рішення, проти якого були мої батьки. Тому що, навчаючись у 7 класі 26-ї школи, нині то 10-й ліцей, мені прийшло в голову, що я хочу фізмат-ліцей. З 8 класу я почала вчитися в фізико-математичному ліцеї. Я вважаю, що це тих 4 роки, які дали мені в житті все, що стосується професійного наукового зростання. Нас почали готувати. Нас підготували до того рівня, коли, вступивши в університет, я могла спілкуватися з викладачами професійними термінами. Якщо нею скористатися грамотно, а не зміною вивісок на дверях, про що ми говорили раніше, то вона дає неймовірні порівнянні переваги для дітей у майбутньому. Якщо говорити про недоліки, це, як на мене, перше, недостатня увага стосовно інформування населення. Тому що насправді реформа почалася давно, уже 8 років. То чому ж така важлива інформаційна кампанія почалася від міністерства тільки рік тому, якщо про це можна було говорити 8 років поспіль для того, щоб кожен у місті, містечку, селищі знав про те, що реформа рухається вище. І ще це зміна правил серед дороги. Так я розумію, коли правила змінюються для того, щоб піти на зустріч батькам, на зустріч дітям, забезпечити кращі умови. Але я, даруйте, не можу ні як мама, ні як людина, ні як посадовиця усвідомити, чому зміни, які робляться у нас, не доводяться до кінця. То вийдіть, станьте біля мене і поясніть батькам, чому ви робите 4 класи. Чи на часі, кажуть, чи зупиниться реформа? Не зупиниться реформа, тому що вона дуже довго триває і цивілізаційно вона рухається у правильному напрямку.